Каже, нічого не порушено, нічого не знаю.
Добрий вечір, Миколайович. Інспектор ДПС ДАІ, молодший сержант Терещук. Порушення правил дорожнього руху. Проїзд пішохода на червоний сигнал світофора. Будь ласка, ваше посвідчення водія, документи на транспортний засіб і страховий поліс.
Якого пішохода?
Перекрестка, светофор, красный свет. Вы поехали на него и проехали на красный свет.
Добрий вечір.
Та ні, там же стрілка зелена.
Есть зеленая стрелка, которая находится в левом положении. Для того, чтобы повернуть на нее, вам нужно занять крайнее левое положение и поворачивать налево.
Ну то я ж їхав.
Вы ехали во второй полосе для поворота налево. Пожалуйста, предъявите,
Та ні, то ж першим їхав.
пожалуйста, ваши документы.
Ні, ну давайте подивимося, як я їхав.
Страховой страх. Еще раз.
Давайте подивимося, як я їхав.
Давайте подивимось.
Ну, покажіть докази.
Докази я не зобов'язаний вам надавати. Якщо ви захочете оскаржувати рішення, то
Що?
А ви протокол будете складати зараз же ж на водителя?
тоді.
Протокол будете складати?
Шановний, ви хто такі?
Дід Пихто.
Дід Пихто?
Да.
Ну так і сидіть.
Протокол будете складати?
Так не гарно так говорити.
Дід Пихто.
Протокол будете на водія складати? Докази згідно 251 статті.
Будь ласка, ваші документи на транспортний засіб.
Ну, докази подивимося по 251 статті, чи ні?
Я не зобов'язаний вам надавати.
Інспектор. А хто зобов'язаний?
Ні, доказів немає.
Да що ти кажеш?
Документи можна ваші глянути документи, і якщо в порядку,
Посвідчення покажіть. Посвідчення. Начнемо з ваших. Давайте.
Посвідчення попросив грамотного.
Посвідчення покажіть.
покажи удостоверення, чого ти не це.
Інспектор. Чого ти несеш, що не знаєш?
А тобі сказав командир, що докази не треба показувати, да? Без доказів? Хто ти такий?
Терещук Артем Миколайович перебуває на посаді інспектор ДПС ДАІ до 18 року. О, надовго щось вам видали, бачу.
Це новенький, наверное.
Ну, довго, на 5 років воно видається.
Да. Новенький, да?
Чому порушуєте правила дорожнього руху?
Та ніколи не порушу.
Ну як це ніколи?
Ну.
Как коли, только наоборот.
А чого ви так з нами розмовляєте? Ми ж вроді з вами тактовно і ввічливо розповідаємо.
А що такого? А що я такого сказав? Що я такого сказав?
Ну ви сказали, що ви дід Пихто. Це нормально?
Артем,
Ну, дід Пихто, да.
Може, так буває.
дай.
Докази ви повинні не показувати, без доказів.
Документи є, можна глянути. Є, немає, без документів.
Ні, не можу. Без документів.
Порушуєте без документів.
Хто сказав, що ми порушуємо? Ну,
Ну, ми бачили, що ви порушили правила дорожнього руху. У нас доказів немає. Так як в нас доказів немає, вас...
а у нас два свідка, у водія є два свідка, які бачили, що ми повертали з крайнього лівого положення на зелену стрілку.
З якого повернення?
Вторая полоса, ты ж.
Право, ліво.
Другої смуги.
Ну, несіть протокол, будемо складати. Що робити?
Що делать?
Є протокол чи немає?
Буду складати?
Та ні, не буду.
Дивіться, немає доказів. Вам щасливої дороги. Чесно говоря, я не бачу, як ви їхали. Але ж, якщо колега
Це хто
Будьте більш.
говорить,
там їздить?
Дві, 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 що роблю.
Ви що роблю?
Все, погнали. Ми можемо їхати, да?
Да, можна їхати, до побачення.
Все, можемо їхати?
Щасливо. Да, вам
Удачі.
Все.
щасливо, ви не порушуйте. А ви то потрошки, ну, коректніше спілкуйтеся.
Не буду.
До побачення.
З вами ж
До побачення.
До побачення.
теж нормально.
До побачення.
Добре, удачі.
Ніхто ж не кричить.